The day was going slowly, but this promises to be a decent shakeup. Charge!
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Іванел 16 на Bassotto, карта Вайдпарк. Ну що ж, до бою. Так, ну нарешті у нас якісь інші карти. Вайдпарк і танк ПТХ Bassotto 6 рівня. Що це для мене за ПТ? Я ще на ній не грав, тому що я ще її не прокачував, <laughs> тому мені буде цікаво. І мені цікаво, чому вона така популярна. Мені здається, що за рахунок не її броніща, тому що в ній, я так розумію, броніща зовсім нема, вона квадратна така коробка, бачимо.
They hit our track.
Квадратна для мене це квадратна коробка <laughs> із чудовою гарматою. І, в принципі, рухливість непогана, так? Але бачимо зведення довге-довге. А, ну тут X16 стоїть, тому воно здається довгим, так? X16 приближення. Так, і що у нас по гарматі? 175 на шостому рівні. Чудове пробиття, калібри і шкода від пострілу. Шкода від пострілу 350. Я тепер вас розумію. Так, є ще у нас кумуляки, там 215. Ну, в принципі, <laughs> може воно під калібрах пробивати, вони пробивні, вони швидкі. Ну що, почався у нас бій, і, ну, поки я тут балагурив, вже у нас 2-3 по бою, мінус 2,5 тисячі просадка по ХП. Нарешті ми вже в когось влучаємо. Я так розумію, що все ж таки зведення. Ну, X16 робити приближення, ну, я не думаю, ну це хіба що там якісь вицілювати башенки.
Take that.
Мені колись скілові гравці, скіліща, так, і кіберкотлети казали, що треба, щоб у вас приціл був X4, тоді ви будете нормально. Це вже якщо ти хочеш вицілювати там башенки, якщо там позиційний бій йде, то тоді так. Тут бачимо, дуже в наглючу вже поперли суперники, так, під містком через залізницю перевалилися, я так розумію, і поперли в наглючу, їх треба зустрічати. Чомусь вони вже впевнені в собі, а якщо вони самовпевнені, то очі вони випучили. Якщо вони очі випучили, то ми їх будемо перехлопушувати. Тут не попасти нам під КВ-2, <laughs> тому що з одного пострілу він нас може знешкодити.
Penetrated them.
В наглючу просто лізуть, ти бачиш.
Take that shell.
Перехлопушуємо. Перезарядка комфортна, ну, як на мене, не дуже швидка перезарядка. Можливо, тут... Ну, давайте так, ви мені напишіть, ви вже експерти, напишіть, чому він такий популярний.
You failed your audition.
Я його дуже багато бачу в рандомі, дуже на ньому багато хто грає. Сподобався людям.
Можливо, із-за своєї, бачите, рухливості. Він рухається непогано. Так, непогано, братішу.
Okay, you're next. Unlock the target.
Братіш? А, допомогти. Два вороги знищено, 2000 настріляно.
You messed with the wrong Hollywood star.
Це у нас шостий рівень, попрошу. Деякі гравці, вже граючи по 5, по 10 років, на десятках не можуть стільки настріляти. <laughs> Так що не треба писати, що чому такий маленький damage.
Don't get upset. I'm just better than you.
Це для цього рівня це великий damage. 11-10 вже по бою, вже чудово, просадки по ХП немає. Наш гравець трішки, бачу, нервується, тому що там їздить бачите, там ІКВ, так? Так дуже швидко повертає наш герой камеру, що я не встигаю навіть побачити. Ну, ми від позиції, в принципі, відіграли. А чому? Тому що суперники, я ж кажу, випучили очі і полізли, вони чомусь побачили перевагу. В чому? Думали перепушити, так? Не вийшло у них. Так, а ІКВ він втік. Він вже розуміє, що щось пішло не так. <laughs> Тепер вони вже. Так, а наші, дивіться, у нас ЛТшки стоять і ПТХ там. Ну, ПТХ це зрозуміло, ЛТшки стоять по 8 та 9 лінії. <laughs> Чомусь вони там зашкірилися. А ну, ах, красота. Ну, дуель на дуель на відстані. Його не вистачає скіліще по нам стрільнути. Ах, дивіться, що вони зашкірились. На них там напали ЛТшки суперники, вони їх перестрілюють наші. І вже тікають, а MX тікає. А, він тікає. Чому? Тому що, напевно, там ХП мало. І Т-50 варіант 2 теж мало ХП. Летять, летять ЛТшки. А як тепер проти ЛТшок грати? Ось так. На влучність. Я так розумію, це на влучність гармата, правда? Ну, виїжджайте по одному. По пострілу. Дуже альфа. От мені подобається альфа в цьому ПТ. Просто шикарно. В принципі, якщо ось... Ну, це маленька карта. Якщо б на великій десь карті, так то ми могли б прохлопушувати. Тут приїхала артилерія, дала нам трішки. Ага, трішки на 300 дала. Чи ні, ні, я помиляюся. Це ми арті на 300 дали, вона не влучила. Чудово, от бачимо, що AMX 12T, він саме тоді, коли потрібно, зашкірився, там такі є, ну, вікно таке, типу амбразури, і він все-таки перестрілює суперника. І залишається одна ПТ, у нас 4 вороги знищено, 3247 настріляно, не танковано, тому що він, я ж кажу, ну це картон. Але ж настріляв. 4 вороги, дайте нам 5. А MX буде стояти, мені здається.
І КВ він не поїде. Ну, я б не поїхав на місці ЕКВ, я б не поїхав. Він буде стояти і чекати. І він, напевно, десь стане зараз аж біля своєї бази. Ставимо ставки, друзі. Бо я багато коли вгадую, <laughs> так? Я багато коли вгадую, тому що я аналізую, що роблять суперники, і, ну, що б я робив на місці суперників. Але ж, бачите, різні суперники є, різні гравці, і вони по-різному думають. Ну що, чудовий варіант проїхати. Бачу, приєднується AMX 12T до нас. І це вірно, тому що, ну, вибачте, зараз програти або в нічию грати, ну це не варіант. А, не приєднується, по центру просто став, там кустик, імбокустик, напевно, там є. Пише своєму братішу, може спробуєш підсвітити? <laughs> Хотів шмальнути, <laughs> щоб той здогадався, все ж таки погодився. Ну, трішки бувають такі боязливі, знаєте. Ну, на ЛТ. Ну, це, в принципі, тут багато <laughs> ЛТшок на шостому рівні. Не світяться. Не світиться суперник. Десь він, мені здається, біля бази. Ось на К-лінії, на К-лінії, правда? Напишіть в коментарях, як би ви зіграли на місці AMX. У нього і швидкість, в принципі, є, так? Він би міг вилетіти та підсвітити. Ми вже знали, де знаходиться наш суперник. Поїхав, попер. Давай, вмикай швидкість. Вмикай скіліще розвідника. Хоча ми бачимо, у нас такий обзор, в принципі, на півкарти. Це невеличка карта. Давай. Ну давай, я вже б йому щось написав би, напевно. <laughs> Мене не вистачає терпіння. Поїхав, поїхав. Давай, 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 давай. Ну, братіш. Нас же ж дивляться на Ютубі. Що ж ти? <laughs> Так несміливо. Там Соловей. Соловейко, давай вперед.
Ні, бачите, я був неправий. Я думав, що він по центру стане, а він все ж таки, напевне, там аж в самому кутку десь став. Або поперся на нашу базу. Так, ну наш герой вже маякує AMX, щоб той ставав на захоплення. А чому сам не поїхав на захоплення? Невже він на ІКВ проїхав попід залізницею і виїде зараз з правого флангу? Ну, в принципі, теж як варіант. Нарешті. Я тут трішки перемотав, тому що, ну, чекати, ви розумієте, що вам не буде дуже цікаво. Нарешті з'явився ІКВ, він все ж таки там <laughs> стояв, напевне, на H1. І все ж таки перемога. Чудовий бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.